Рій — наша назва.
Тризуб!
Рій — наше гасло.
Козацькому роду нема переводу.
Мотивуй, надихай та дій!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
Рій, направо рівняйся!
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Струнко! Спокій!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
Для цього повинні чути
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
гази. Закриваєте очі, затамовуєте подих, не втягуєте в себе повітря, затамовуєте подих. Вдіваєте протигаз спочатку через бороду, як я показував, і так, а тоді видих протигаз.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Для чого це робиться? Щоб ви шкідливих речовин в себе не взяли, ви видихаєте. Увага! Гази! О, о, молодець. І видих повітря. Так, відбій. Знімаєте, заберете за